Добрий день, любі малята! Запрошую вас на заняття з аплікації. А кого ми сьогодні будемо робити, відгадайте. Уночі гуляє, а вдень спочиває. Має круглі очі, бачить серед ночі. Хто це? Так, це сова. Сова – це хижий птах. Полярна сова має білий колір. Очі великі, круглі, жовті, а дзьоб і кіхті чорні. Зір у сов набагато кращий, ніж у людей. Вони здатні відшукати здобич навіть у повній темряві. Полярна сова мешкає в тундрі. Це досить великий птах, який безшумно літає. Отже, сьогодні ми зробимо полярну сову, але спочатку розімнемо наші пальчики. У сови великі очі, бо не спить вона щоночі. Сутінки на дворі, а сова в дозорі. Молодці! Сьогодні для роботи нам знадобиться картон фіолетового або чорного кольору з вже приклеєним деревом, білі смужки паперу, які дорослі вам підготують. Для цього білий папір потрібно порвати руками на ось такі смужечки. Та інші деталі аплікації. Це дзьоб, очі для сови, а також місяць і зірки. Ще нам знадобиться чорний фломастер, клей, пензлик, клейонка та серветка. Починаємо працювати. Полярна сова білого кольору, тому будемо ми її робити з білих смужок паперу. Кладемо смужечку на клейоночку, беремо у ручки пензлик, змащуємо клеєм і наносимо клей на білу смужечку. Ліва ручка тримає, допомагає. Сова сидить на гілочці, тому ми приклеїмо смужечку так, щоб вона торкалася до гілочки і обов'язково притиснемо серветочкою. Так, змазуємо клеєм іншу смужечку.
І приклеїмо її посередині ось так, щоб утворився хрестик. Притискаємо серветкою. Потім приклеїмо смужечки посередині. Ось ми приклеїли багато смужечок і вийшов такий білий круг. Це сова. Тепер зробимо сові очі і дзьоб. Беремо жовті кружечки, кладемо на клейоночку зворотньою стороною догори, змащуємо клеєм білу сторону і приклеїмо ось так посередині. Два ока ось так разом. Притискаємо серветкою. Далі зробимо дзьобик. Дзьобик – це маленький чорний трикутничок, який клеїмо ось сюди під очима, гостреньким донизу. Давайте ще чорним фломастером на очах намалюємо зіниці. Ось такі чорні рисочки. І посередині зафарбуємо. Ось у нас вийшла така сова. Але ще додамо до нашої картини місяць. Який він? Жовтий, круглий. У мене тут папір двосторонній, кольоровий, тому змащуємо клеєм кольорову сторону і приклеїмо ось тут зверху на картон. Притискаємо серветочкою. Також приклеїмо зірки, які світять вночі на небі. Ось така гарна полярна сова у нас вийшла. Дітки, вам сподобалося? Тоді приступайте до роботи, а я буду чекати ваші фото. А зараз прощаюся з вами. До побачення, до зустрічі!